От я не розумію, от на що таке писати усі отут виклади?
Мыслители, художники, писатели.
От, ну ладно, один ідіот написав таке, а так другий взяв і ще й приклеїв.
Часто имел свои
Я не розумію, на що таке робити? Це, знаєте, як я це сприймаю? Це от стоїть толпа, і в толпі хтось стоїть і всіх посилає нах.
Без шума его подсознание
Звісно, мене це не стосується, я не піду нах.
Если вы пытаетесь решить трудную
Але мені не зрозуміло, чому ти мене посилаєш.
что-то значительное.
Ну, звісно, я читаю. Якщо ви думаєте, що я таке не читаю, ви ж для чогось його пишете. Ви ж пишете для водіїв. Ну, ви ж пишете для водіїв в автівці дитина, жінка за кермом.
Имеют тенденцию быть
На що ви посилаєте всіх нахрен?
Чтобы просыпаться в 5 утра и чувствовать себя хорошо.
Не те, що там некультурно, навіть я не розумію. Тебе чимось обидили водії. Так а хто про це знає, що тебе хтось обидив?
Вы также более вероятно
Слухайте, фільтруйте хоча б своє тіло, своє ментальне тіло. Фільтруйте своє фізичне тіло, в конце концов. Чому ви всіх посилаєте нахрен? Я що, заслужила це? Чи може той сусід на сірій автівці заслужив? Я не розумію.
Энергии и ясности в течение дня. Девятая причина – это конкурентная Где большинство
Ви завжди можете її зняти.